Друзі, всім доброго вечора. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту. Наші герої успішно відбивають згаслі наступи противника. Друзі, всі, хто вірить в перемогу і підтримує Україну, відгукніться. Не залишайтеся осторонь, поставте лайк. За минулу добу ворог завдав 8 ракетних, 19 авіаційних ударів та здійснив 86 обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. Від авіаційних ракетних ударів і реактивних систем залпового вогню постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. За наявною інформацією, підтверджено знищення значної кількості військовослужбовців та військової техніки підрозділів 137-го парашутно-десантного полку 106-ї парашутно-десантної дивізії Збройних сил РФ на Бахмутському напрямку. Значні втрати не дозволяють продовжувати бойові дії зазначеним підрозділам без проведення додаткових заходів. З метою утримання тимчасово захоплених територій ворог намагається зміцнити першу лінію оборони в Донецькій і Запорізькій областях, переміщує резерви зі складу підрозділів 3-го армійського корпусу, а також залишки підрозділів, виведених з Харківського напрямку. Водночас через порушення силами оборони логістичного забезпечення окупантів, підрозділи сил РФ, які виконують завдання вздовж лінії зіткнення, мають проблеми з нестачею окремих видів боєприпасів для реактивних систем залпового вогню та артилерії. Сили оборони продовжують успішно відбивати атаки противника, зокрема в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Зайцеве, Отрадівка, Весела Долина, Водяне та Новомихайлівка. За минулу добу авіація Сил оборони здійснила 12 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Також наші підрозділи ППО на різних напрямках знищили 4 літаки окупантів, 3 Су-25 і 1 Су-24М. Росіянам не вистачає гарматного м'яса на Луганському напрямку. Додаткову інформацію можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Там є на що звернути увагу. Посилання в закріпленому коментарі. Деталі, за словами очільника ОВА Сергія Гайдая, фашисти активно стягують техніку та особовий склад у Сватове та Троїцьке, готуючись до оборони. Але охочих помирати за примарні ідеали ЛНР стає все менше. Інститут вивчення війни не знайшов жодних візуальних підтверджень звільнення ЗСУ села Киселівка в Херсонській області.
За наявними даними, українське командування досі зберігає оперативне мовчання, а російська сторона це заперечувала. Вкидання це покаже тільки час. А те, що Генштаб ЗСУ буде зберігати мовчання, чому дивуватися? Військова таємниця, менше знають, міцніше сплять, а наші йдуть пошептати на вушко. У той же час в Інституті дослідження війни повідомляють, що, незважаючи на контрнаступ ЗСУ на Східному фронті, російські війська 14 вересня продовжили наземні атаки по всьому Донбасу. Окупанти продовжували атаки біля Бахмута та на захід від Донецька. Екс-командувач військами США в Європі закликав ЄС готуватися до ймовірного падіння режиму Путіна і розпаду Росії в цілому. Американський генерал упевнений, що, враховуючи останні події, перемогу у війні здобуде Україна, а РФ чекає розпад. Для цього, на його думку, є вже як мінімум три причини: підрив віри в російську армію, збитки російській економіці, специфіка населення РФ, 120 різних народів, які через слабкість Кремля можуть почати відокремлюватися. Викриті слабкості режиму Путіна настільки серйозні, що, можливо, ми зараз є свідками початку кінця не тільки його режиму, але й Російської Федерації в цілому.